Я, коли вперше невістку свою побачила, то мало не впала. Мале, худе, з села і без освіти. А мій син красень і при гарній посаді, поки не начальник, але на хорошому рахунку. Привіз з відрядження і каже: «Мамо, Віра буде жити з нами». Я тільки сіла і вже нічого не казала. Що тут скажеш, коли стоїть у всій красі, і це вже, певно, ще й найкращий одяг взяла. Ми поки у вас поживемо, поки квартиру не знайдемо, каже впевнено Антон. Я мовчки постелила їм в синовій кімнаті, а сама взялася готувати їсти. Віра шмигала в туалет і в кімнату, так і не наважилася вийти до мене на кухню. Чоловік прийшов з роботи, і я йому розповіла про подію. Ну, то й добре, лиш сказав Максим. Як це, ну то й добре? Твій син привів бозна що додому і буде з оцим жити, а ти такий спокійний, обурилася я. Так, хай живе з тим, що привів, засміявся чоловік. Ти ще з цього жартуєш. Я вже кипіла. Ти б чула, що моя мама про тебе говорила, то ти б мене зрозуміла, відповів чоловік і пішов знайомитися з невісткою. Віро, який я радий, що у мого сина буде така гарна дружина, долинало з іншої кімнати. А я задумалася. Я й справді дуже хвилювалася, коли йшла знайомитися з майбутньою свекрухою, а вона кожним словом, рухом і поглядом мені казала, що я там небажана гостя. І я вирішила, що не буду такою, як моя свекруха. Подивилася на себе в дзеркало і сказала: «Ти, Люся, адекватна жінка, я в тебе вірю». Але сказати і зробити то трохи різні речі. Пішла невістка прати речі Антона і свої, все кинула в одну купу і витягла все сіре і синє, наче вперше тією пралкою користувалася. Звичайно, одяг не мій, але ж могла спитати, що пускає колір. Далі пішла щось Антону готувати. Я на кухню не могла зайти, все в диму, і запах такий, що це нюхати не хочеться, не те, що їсти. Чоловік прийшов з роботи і каже мені: тут щось горіло? Так, твоя люба Віра готувала вечерю Антону. Ну, думаю, гірше за твою кашу не приготувала, каже він, сміючись. Що? Та я завжди смачно готувала. Та зараз, як згадаю ту кашу, то досі шлунок болить, а мені прийшлося з'їсти і ще й перед мамою хвалити, як ти смачно готуєш. Я пригадала, що теж їла, бо не хотіла, аби й свекруха спробувала мого варева. Це було щось напівсире і ще й лушпиння траплялося. Як я умудрилася одночасно розварити і недоварити, я не знаю.
А ще згадалося, як я вирішила вразити свекруху і випрати штори, і помити вікна. На самому кінці треба вже було прасувати, і я взялася за це, як в двері подзвонили. Це хтось помилився дверима, але за цей час праска впала на штору, і там утворилася просто велетенська діра. Як я ревіла над тими шторами, ви собі не уявляєте. З роботи прийшла свекруха і побачила мене в такому стані і перелякалася. Що трапилося? Щось з Максимом? Ні, штора! Показала я на дірку в шторі. Господи, та ж усі живі, здорові, чого ж ти так мене лякаєш якоюсь шторою? Я давно хотіла її викинути. Відтоді я побачила, що свекруха ще й людина, а не лише строгий наглядач. Слава Богу, що діти за якийсь час зняли квартиру, і я не бачила, як Віра вчиться на своїх помилках. Антон щасливий, онуки у нас здорові й доглянуті. Що ще мені хотіти? Вона й до цих пір не вміє прати речі, особливо мене дратує, як вона впереміжку вішає біле з чорним. Сподіваюся, це її єдиний недолік в господарюванні. Підпишись, підтримай українськомовний контент.